Коли скасування творчих планів робило шоу кращим. Ну, наприклад, тепер.
Wait a minute! Oh my God!
Усім привіт, з вами Крінж Макмен, і сьогодні я відійду від теми найгіршого, щоб поговорити про випадки, коли WWE скасовували свої погані творчі плани і тим самим робили шоу кращим. Як ви вже знаєте з минулого відео, у 2013-му Ренді Ортон захопив титул чемпіона WWE у заручники і міцно тримав його за допомогою керівництва компанії. Але на початку 2014-го в компанію повернувся спаситель реслінгу Батіста, який виграв Royal Rumble та на WrestleMania 30 мав забрати титул у Ренді Ортона. І це була жахлива ідея. Батісту моментально зненавиділи, тому що він Батіста і тому, що він не Деніел Брайан, чиєї перемоги фанати дійсно хотіли. Іншим планом на WrestleMania 30 був матч CM Панка проти Triple H, але коли Панку сказали про ці чудові плани, він просто втік з шоу. І ця втеча Панка та негативна реакція фанатів на main event створили погану атмосферу навколо WWE та потенційно погані продажі ювілейної WrestleMania, з якої розпочиналася історія WWE Network. А це був такий аналог Netflix від WWE. Плани довелося змінювати, і це було найкраще рішення. Після чергової підстави від керівництва, яка вже традиційно коштувала Деніелу Брайану перемоги в матчі за чемпіонство на шоу Elimination Chamber, Деніел розпочав щотижневий терор керівництва компанії, чим добився собі матчу проти Triple H на WrestleMania 30, та ще й з умовою, що переможець матчу потрапляє у титульний main event. Народний герой Деніел Брайан таки отримав свій матч за титул, та ще й з допомогою від фанатів, що було дуже красиво зроблено. А на самій WrestleMania він переміг Triple H, щоб потрапити у main event. А потім, в по суті гандикап матчі виграв титул чемпіона WWE, коли змусив ненависного Батісту здатися. Того самого Батісту, який згідно першими планами мав у статусі народного улюбленця тріумфувати, але який дуже швидко став хілом, що також чудово спрацювало. І хоч майже все протистояння Брайана було з Ренді Ортоном, який забрав у нього титул і весь цей час був чемпіоном, але в той момент він вже мав перемогти саме більш ненависного Батісту. І звісно, Деніел Брайан обов'язково перед тим мав виграти матч проти Triple H, бо інакше найкращий у світі зять залишиться без матчу на WrestleMania, а такого допускати не можна. Але це також було хороше рішення. Матч був дійсно хороший, і ми від цього тільки здобули. А протистояння Брайана та Triple H було куди більш принциповим та цікавим, ніж протистояння Ейча та Панка. У підсумку Деніел Брайан переміг у дуже красивій історії та отримав свій тріумф, і фанати перемогли разом з ним. Загалом ця історія — це чудовий приклад, як із вже запущеної сюжетної катастрофи швидко зробити одну з найкращих доріг на Реслманію. В той же самий період творча команда WWE збиралася розвалити щит і будувала для цього велике підґрунтя. Конфлікти всередині щита розпочалися ще з кінця минулого року, коли вони утрьох програли матч одному CM Punk. Потім в новому році Royal Rumble, де Роман викинув з матчу Емброуза та Ролінса, а потім Сет через сварку з Діном покинув щит прямо під час матчу. Здавалося, що щит вже знаходиться на порозі розвалу, і так дійсно було, бо таким був першочерговий план сценаристів. Але щит просто був занадто популярний, щоб ось так просто розпастися. Тим паче у них ще була можливість здійснити face turn та провести забіг як фейси, що вони у підсумку успішно зробили, адже популярність щита була величезною.
І нехай їхній сюжет до Реслманії був на третьому плані, але вже наступного дня вони на Роу виступили проти Triple H, Батісти та Ренді Ортона, і це було неймовірно круто. Протистояння щита і відродженої еволюції тривало всього 2 місяці і два матчі, але це було дуже насичене та яскраве протистояння молодості та досвіду. І матчі також були дуже хорошими, особливо другий, який був у мейн-евенті шоу Payback. Я особисто дуже люблю цей матч. Тож щит варто було залишити цілим тільки заради цього протистояння, а потім дійсно щит розпався, і це також було неймовірно. Це було неочікувано та шокуюче, а декому навіть було боляче.
Oh my God!
Щит навесні відклав свій розпад, який був би звичайним та забутим, заради того, щоб розпастися вже літом, але зробити цей момент легендарним. Про зраду Ролінса та інші heel turn и дивіться тут. І одразу інша сторона цієї історії, але я все ж коротко скажу про неї. Корпоративне чемпіонство Ортона нікому не подобалось, бо це було нудно, непотрібно і він просто не Деніел Брайан. А в ті роки це було дуже важливо. Triple H, який був у кожному важливому сюжеті та всюди пхав своє его, також всіх бісив. А повернення Батісти, який бочив ледь не кожен тиждень, коли щось робив, взагалі стало найбільш ненависним. Тут все було погано. Але у підсумку ту дорогу до Реслманії зробили дуже крутою. Після Реслманії повернули еволюцію для протистояння зі щитом, і вони добре зробили свою справу. Хороше! Спішу вас привітати з тим фактом, що я нарешті отримав монетизацію свого каналу. А це означає, що у вас нарешті є можливість стати спонсором мого каналу та підтримати мене фінансово, щоб я теж міг нюхати долари, як це робить Вінс Макмен. Я розумію, що зараз важкі часи, але якщо у вас все ж є трохи зайвих грошей і ви цінуєте мій контент, то у вас є можливість винагородити мою працю і зробити це краще, ніж це робить мій завод. І якщо ви станете спонсором мого каналу, ви станете схожими на таких прекрасних людей, як Гліб Лисицин, Дмитро Грищук та Статуси Трибунаком, які підписалися аж до рівня Вінс Макмен, що роблять тільки дуже шановані люди. Але я також вдячний тим, хто підписався на менші рівні. Одразу зазначу, що тут в першу чергу мова йде про творчі плани Скелі, а не креативної команди WWE. Бо колектив сценаристів на чолі з Triple H якраз із самого початку планували на Реслманії матч Романа Рейнса проти Коді Роудса, і вони тизерили його ще на SmackDown восени 2023-го. Але у січні 2024-го на Роу з'явився Скеля, який зробив тизер свого майбутнього матчу з Романом. Хоча цього не було у планах, але Скеля був членом правління TKO, чи як там називається його посада. Простіше кажучи, він був членом, який намагався вкрасти місце Коді Роудса у головній події року та зіпсувати його історію. І цей план вже навіть запустили в роботу та почали перевіряти реакцію фанатів на це, що дало ряд дивних сегментів, де спершу Сет просив Коді обрати його як чемпіона для матчу на Реслманії, і Коді мляво сказав, що подумає. Потім Коді поговорив з Романом і впевнено сказав, що він прийде по Романа і його титул, але не на Реслманії, після чого поступився місцем Скелі. А потім знову Сет попросив Коді про матч, але цей сегмент вже проходив під вигуки Rocky Suck. Загалом це все було дивно, а Коді в цих сегментах виглядав ганчіркою та просто дурним. Але у підсумку ідею довгоочікуваного матчу Скелі та Романа скасували, і все ще раз переграли та зробили навіть краще, ніж планували спочатку. Скеля отримує свій матч на Реслманії, але вже у команді з Романом Рейнсом проти Коді та Сета.
А Коді отримує свій матч за титул, як і планували. Це дуже збадьорило досить прісне протистояння Коді та Романа, яке ми вже бачили за рік до того і результат якого був очевидний. А свіже протистояння Коді та Скелі відчувалося дуже принципово та по-справжньому, ще й додало нам командний матч. Я знаю, що дехто з вас вважає, що все це work із самого початку. Але, на жаль, реслінг трохи по-іншому працює, і попри заздалегідь написаний сценарій шоу, постійно з'являються такі люди, як Скелі, які намагаються влізти туди, де їх не має бути, та зайняти чуже місце, часто використовуючи політичні ігри. Точніше, це був work, але не для всіх. Для Triple H та Коді це був work. Вони зіграли у свою гру та зробили все саме так, як і хотіли зробити з самого початку. І вони переграли Скелю. Все було зроблено дійсно майстерно, і всі сегменти були побудовані так, щоб сюжети можна було повернути в будь-яку сторону. Але Коді наполягав на тому, що він має перемогти саме Романа. А Triple H підіграв Скелі, але потім сказав: "Вибач, друже, та я не можу дати тобі матч проти Романа". Але все ж сюжет із матчем Скелі проти Романа на WrestleMania 40 таки запустили, а його скасування та подальші зміни сюжету стали чудовим рішенням. Трішки відійду від формату, адже на відміну від попередніх пунктів, цей план навіть не розпочали. Та все ж він занадто цікавий, щоб про нього не розповісти, та й він нам потрібен. Оригінальний план на розпад еволюції – це зрада Triple H з боку Ренді Ортона та Батісти і його подальша помста зрадникам на WrestleMania 20. Але Triple H вирішив, що йому ще занадто рано мститися і потрібно продовжити епоху терору ще на рік та зберегти еволюцію. І хоч він проштовхнув це із власних інтересів, але це було чудове рішення. На WrestleMania 20 Triple H захищав титул чемпіона світу у важкій вазі проти Кріса Бенуа та Шона Майклза у неймовірному матчі, який потім ще й повторили на Backlash. А вже пізніше того року таки розпочався процес розпаду еволюції, але вже за зовсім іншим сценарієм, де Triple H був маніпулятивним хілом, і це також набагато кращий сценарій. Спершу ми побачили зраду Ортона від Triple H та Еволюції у цій пам'ятній сцені на Raw після SummerSlam. Після того, як Ортон виграв та захистив титул чемпіона світу у важкій вазі в матчах проти Кріса Бенуа. Це запустило дуже довгий сюжет між Ренді Ортоном та Triple H та серію матчів між ними, де H забрав титул у Ортона. Потім титул став вакантним і його знову виграв Triple H. І це все мало б завершитися на WrestleMania остаточною перемогою Ренді Ортона, який став би новим обличчям WWE. Але в Ренді не дуже добре вийшло у статусі фейса, тому на повороті його обійшов Батіста, який під кінець 2004-го став неймовірно популярним. Спершу Triple H підставив Батісту під удар від Ортона, щоб виграти титул чемпіона, а потім не дав йому стати претендентом на титул. Але Батіста не дурень, тож коли він виграв Royal Rumble, то кинув виклик Triple H, і це протистояння стало культовим. А Ренді Ортон, у якого не дуже вийшло у статусі фейса, після цього одразу став хілом та розпочав протистояння із Андертейкером, яке зробить з Ортона справжню велику зірку. Усі залишилися у виграші.
Сюжет візії Сета Ролінса або ж Еволюції 2.0 не був поганим, але також не був достатньо хорошим та був просто вторинним, бо це Еволюція 2.0. WWE планували розпад візії на першу половину 2026-го, але від продовження цього сюжету передчасно відмовилися, і це правильне рішення, бо візія в її вже колишньому вигляді не мала причин продовжувати своє існування. Півроку тому Сет Роллінс взяв собі під крило двох молодих та перспективних зірочок, щоб зробити їх справжніми зірками. І ось півроку по тому вони вже є справжніми зірками WWE, а тому потреби в існуванні візії більше нема. У Брона Брейкера нема жодної причини бути другим номером візії. Він повністю дозрів до того, щоб стати першим номером власної історії. І Бронсон Рід також зробив великий крок вперед. В цьому плані візія вже виконала своє завдання. А окрім цього, там більше нічого нема. Сюжети не цікаві, а Сет Роллінс найнудніший за останні 6 років. Єдине, що було дійсно класне, це реалізація кейсу Money in the Bank проти CM Punk. І на цьому все. Тож замість того, аби вже звично продовжувати розтягувати сюжет, який не вистрелив, цього разу WWE вирішили завершити його достроково, і це чудове рішення, яке освіжило Роу. Звісно, травма Сета також до цього підштовхнула. Але навіть незважаючи на це, сюжет все одно могли б продовжувати і просто відкласти на потім, як це зробили судним днем. Наскільки хорошою буде нова історія, ми ще не знаємо, це покаже тільки час. Але ми точно знаємо, що ми не витрачаємо час на очевидний сюжет, який нікому не подобається. І на цьому в мене все на сьогодні. Як завжди, підписуйтеся на канал, дивіться інші відео та ставайте спонсорами каналу. Будь ласка, дайте мені понюхати гроші.